І нагадаю, що сьогодні о 18:30 на нашому каналі ви можете побачити підсумкову програму Вадима Денисенка «П'ять подій». Цього тижня п'ять подій, які змінили наше життя, були такими. Напередодні місцевих виборів українські політики захопилися війною компроматів. Чи існує сьогодні настільки брудна політична білизна, що здатна справді здивувати українців? Нові рахунки на сплату житлово-комунальних послуг шокують українців. Чи є нові тарифи економічно обґрунтованими та соціально справедливими? Блокада Криму переходить у нову фазу гібридної товарно-енергетичної війни. Ціна окупації для Росії збільшується, ставки України у великій енергетичній грі теж. Сирії як цілісної держави, по суті, вже не існує. Яке майбутнє чекає на цю країну та чим це може загрожувати близькосхідному регіону і світу загалом? Журнал «Плейбой» вперше за 60 років відмовився від відвертих фотографій. Що змусило його до такого радикального кроку? Інтернет, соцмережі чи мораль?